Так, привіт. Сьогодні у легкому розмовному форматі говоримо про іронічну спробу позбутися мікропластику, про ностальгію та запахи, а також про те, чи може магній допомогти вашому сну. Перед початком додам, що у цій рубриці немає візуальної важливої інформації, тому її можна лише слухати. І перша тема на сьогодні стосується дії відомого актора Орландо Блума, якого ви, напевно, знаєте за роль Леголаса та за деякими іншими. Що він зробив? Він е, вирішив, що він занадто сильно е, забруднив свою кров мікропластиком через те, що він скрізь, е, і вирішив позбутися цього мікропластику. Е, для контексту, хто раптом забув, мікропластик – це маленькі фракції е, пластику, власне, і цим словом називають все, що менше п'яти міліметрів, аж до е, однієї десятої мікрометра, що, по суті, менше еритроцита. Тобто це доволі широкий діапазон маленьких фракцій мікропластику, які останнім часом знаходять буквально скрізь в природі, в воді, в морепродуктах, в інших продуктах, в організмі людини вже скрізь його знайшли і все таке. Це викликає чимало запитань, чимало побоювань і так далі. І от, власне, Орландо Блум накрутився з цього приводу і вирішив, що пора з цим щось робити. Очевидно, хтось йому підказав, що треба відфільтрувати кров. І він пішов на таку процедуру, яка називається аферез. Ви могли чути про аферез в контексті, скажімо, донації крові, тому що ця процедура полягає в тому, що кров донора можуть розділити на різні компоненти, відфільтрувати необхідні компоненти і так далі. Також це використовується як медична процедура, коли, скажімо, є переважання якогось компонента в крові, коли треба відфільтрувати надлишок чогось надлишок або якихось токсинів, або що. Тобто таке використовується. Але в, кон- в цьому контексті Орландо Блума це все полягало в тому, що його кров взяли, очистили, відцентрифугували і все таке, нібито очистили від мікропластику і залили йому ж назад. <laughs> Це насправді дуже і дуже дивна ситуація, тому що різноманітні дослідники висловилися з цього приводу в контексті дослідження, яке стосувалося схожої процедури діалізу, коли, по суті, теж кров покидає організм, фільтрується, повертається назад. І найцікавіше в цій всій історії, що дослідники виявили, що в процесі діалізу кров може забруднюватись мікропластиком, тому що це багаторазові апарати, в яких є теж пластикові елементи. І, власне, було з'ясовано, що е, певний викид мікропластику в кров може відбуватися. І це супер іронічно, що Орландо Блум накрутився через мікропластик, вирішив його очистити, і, ймовірно, аферез в даному випадку впливає на кров подібним чином, як і діаліз, в плані впливу мікропластику. Тому є цілком реальна можливість, що Орландо Блум не лише не відфільтрував мікропластик зі своєї крові, тому що немає даних, які б говорили насправді, що ці процедури здатні на таке, тому що вони якби зроблені не для цього, а навпаки забруднив свою кров мікропластиком. Це <laughs> достатньо іронічна ситуація. Але, ви знаєте, говорячи про мікропластик, взагалі цікаво, я ще багато років тому робив відео про мікропластик, і основним висновком тодішнього мого розбору цієї теми було те, що так, пластик – це, очевидно, потужний забруднювальний елемент. Так, мікропластик дійсно неконтрольовано поширюється екосистемами. Так, пластик потрапляє в людський організм, зокрема, навіть йдеться про там нещодавно його знайшли в плаценті, також були дослідження про те, що він здатен проникати через гематоенцефалічний бар'єр, тобто він може потрапляти в мозок, є дослідження про легені і так далі, і так далі. І це все звучить дуже неприємно і дуже страшно, але при цьому, е, усвідомлюючи е, загальну е, негативну ситуацію навколо питання пластику і забруднення пластиком, ми також маємо розуміти, що, наприклад, у нас досі немає великих досліджень, які б однозначно пов'язали пластик з якимись довготривалими негативними наслідками для здоров'я людей. У нас є дослідження, які говорять про певні локальні впливи, скажімо, що мікропластик може зв'язатися з певним токсином і перенести токсин в організм. Також у нас є невеликі дослідження, які говорять про те, що мікропластик, потрапляючи в певні тканини органів, може викликати невелике локальне запалення. Але, знову ж таки, досі, досі, я тоді <laughs> говорив в тому відео, і насправді даних стало більше, але досі недостатньо для того, щоб говорити, як же в довгостроковій перспективі пластик впливає на організм людини і на здоров'я людини. Тому що е, це все одно доволі там інертні часто е, часточки. <laughs> Також ми говоримо про те, що нам не дуже зрозуміло, до якої межі пластик може накопичуватися в тій чи іншій тканині, і чи будуть працювати природні функції організму до самоочищення, чи буде він виводитись, цей пластик, чи він буде накопичуватися більше і більше, спричиняючи більше проблем, або він, скажімо, не накопичиться за все життя аж так сильно, щоб спричиняти якісь проблеми. Тобто, знову ж таки, я в жодному разі не кажу, що це питання не потребує досліджень, що це питання, про яке ми не маємо турбуватися, просто маємо чітко усвідомлювати, на якому рівні на сьогодні перебувають докази впливу пластику на здоров'я людини. Тому що важливо розуміти, що насправді там останнє десятиліття або трошки більше ми про це багато говоримо, але люди піддавалися впливу мікропластику вже протягом доволі довгого проміжку часу, просто в якийсь момент ця проблема не була такою відомою і дослідженою, хоча, знову ж таки, досліджень досі е, недостатньо. От, тому так, ми маємо е, думати і вирішувати проблему забруднення, в тому числі забруднення пластиком. Це, очевидно, негативно впливає на екосистеми, е, але от коли ми починаємо говорити про вплив мікропластику на здоров'я людини, про те, що з цим варто або не варто робити, то як мінімум на сьогодні у нас немає доведених способів щось з цим зробити, скажімо, відфільтрувати свою кров. Ну, а по-друге, ми дійсно не розуміємо рівень цього впливу. Тому якось сильно-сильно перейматися через це поки що, напевно, причин немає. Хоча, звісно, всі дослідження виходять з такого припущення, що це має певний негативний вплив, але ми не знаємо наскільки. Тому, якби, не треба занадто сильно про це перейматися, точно не треба займатися якимись недоказовими способами щось з цим зробити всередині свого організму, тому що способів таких немає. Але, звісно, рухатися в бік меншого забруднення планети, зокрема пластиком, це найкращий спосіб боротьби в довгостроковій перспективі з пластиком в довколишньому, навколишньому середовищі і мікропластиком в нашому організмі. От такий, не знаю, можливо, для когось заспокійливий, для когось, можливо, навпаки, висновок. Я вам вже розповідав про Дронопад, проєкт «Повернись живим», який з березня активно підтримує мережа ОККО. Його мета – ефективно збивати ворожі дрони. Зі старту проєкту уражено понад дві тисячі дев'ятсот дронів загальною вартістю вісім цілих дві десятих мільярда гривень. Приємно знати, що проєкт реалізується завдяки тисячам водіїв і мені, зокрема, які регулярно підтримують Дронопад своїми заправками «Пульсом». А тепер за підтримку проєкту можна виграти круті подарунки від ОККО, зокрема новенький кросовер Volvo ікс сі шістдесят. Що для цього потрібно зробити? Заправляйте від двадцяти літрів пульса, відкрийте додаток Fishka, потрусіть телефоном та вигравайте каву, пальне, додаткові знижки та шанс взяти участь у розіграші Volvo ікс сі шістдесят, який проходитиме щомісяця. Тепер заправлятися на ОККО – моя улюблена справа. І дронопад підтримую, і маю можливість позмагатися за новенький кросовер. Тож долучайтеся, і буде ворогу око за око.
А поговоримо тепер про ностальгію. Вам ніколи не здавалося це слово схожим на назву хвороби, як якась фіброміалгія або, або що? Е, якщо так, то ви маєте рацію, тому що дійсно цей термін з'явився передусім як назва хвороби. На початку сімнадцятого століття е, медик Йоганнес Гофер вивчав найманців, які служили за межами своєї батьківщини, і досліджуючи їхні психологічні та фізіологічні проблеми, він пов'язав їх, зокрема, з тугою за батьківщиною, вважав це певним розладом, певною хворобою мозку і назвав це ностальгією від комбінації слів, грецьких слів повернення та, власне, біль. Тому це так схоже на різноманітні назви хвороб, які також мають цей корінь грецький в своїх назвах. І це уявлення про ностальгію насправді протрималось доволі довго, і в сімнадцятому, і в вісімнадцятому, і навіть пізніше століттях це дійсно розглядалося як щось негативне, хворобливе і так далі. І лише більш сучасні дослідження показали, що насправді це все-таки позитивна емоція, нехай така гіркувато-солодка, але позитивна. І навіть було чимало досліджень, які показали певні переваги ностальгічних відчуттів, певні плюси цього ефекту. Зокрема, це, ця емоція допомагала краще переживати тугу за батьківщиною, вона допомагала е, краще вливатися в нові общини, скажімо, вона стимулювала людей волонтерити, займатися благодійністю е, і таке інше. Тобто ми можемо говорити, що навіть те, що може здаватися нам певним негативним досвідом, оця от туга за батьківщиною, вона все-таки має і позитивний вплив також. І тут я хочу поговорити не загалом про ностальгію як таку, а про зв'язок ностальгії із запахами. Я думаю, ви, якщо чули, дивилися якісь науково-популярні відео, то ви знаєте, що часто говорять про те, що запахи пов'язані з пам'яттю, там є фізіологічні процеси, які це пояснюють, взаємодія з певними структурами мозку і так далі. На цьому я зараз зупинятися не буду. Це дійсно так, є багато досліджень, які це показують в різних формах, але зараз я хотів би сказати, наприклад, про таку штуку, як чи задумувались ви про те, а що насправді формує ті запахи, які ми, зокрема, можемо вважати ностальгічними. Напевно, найпопулярнішим прикладом того, що запах, який ми асоціюємо з чимось конкретним, не є запахом саме цього, є приклад з басейном. Я не знаю, чи багато серед глядачів цього відео людей, для яких походи в басейн є ностальгічним чимось з дитинства, але тим не менш це просто дуже показовий приклад про те, що багато хто з нас асоціює басейни з таким хлорним запахом, тому що всі ми знаємо, що хлоровмісні продукти дезінфекції використовують, власне, для очищення води в басейнах. І, знову ж таки, в якийсь момент ця інформація стала доволі відомою, я про неї якось згадував в «Хто зна шоу», коли брав там участь. Йдеться про те, що насправді цей запах – це запах не самої хлорки, а запах, який виникає внаслідок хімічної реакції хлоровмісних сполук з аміаком, який міститься в сечі, в поті. Також ці реакції відбуваються з, за участі жирів, амінокислот, з поверхні тіла людини і так далі. Тобто, так, коли басейн пахне басейном, пахне хлоркою з басейну, це насправді означає, що люди, які в ньому купаються, принесли в воду достатньо забруднюючих речовин, зокрема сечі, поту і так далі. Це не дуже приємне усвідомлення, але так, маємо розуміти, що це не запах, власне, хлорки, а запахи хлорамінів. Це може бути монохлораміни, дихлораміни або навіть трихлораміни, в залежності від послідовності цих реакцій. І саме вони, особливо другий і третій тип, забезпечують оцей стереотипний запах басейну. Тому так, потрібно ходити в душ перед басейном. Якщо у когось є можливість цього літа відвідувати басейни, будь ласка, не ігноруйте рекомендації і правила відвідування басейнів і приймайте душ перед цим, тому що не обов'язково, що хтось прямо помочився в басейні, але принісши з собою просто на брудному тілі е, частинки поту, частинку сечі, власне, люди і провокують цей е, запах басейнів. Е, тому це одна з головних причин не ігнорувати е, ці правила гігієни. І так, цей запах все одно асоціюється часто для багатьох із нас з якимось приємним проводженням часу, але він не є тим, чим здається. Наступним, напевно, ще більш універсальним прикладом дещо ностальгічного запаху, який насправді теж має м, цікаву природу, це запах моря. Так якось у нас виходить. Ну, я з півдня, маєте зрозуміти, що е, море і вода е, присутні були в моєму житті чимало. Е, так от, запах моря, Можливо, хтось вкладає в це дещо різні поняття, але все-таки існує такий об'єднаний стереотипний запах моря, і, власне, маємо розуміти, що цей запах – це запах смерті, гниття та розкладання. Е, так, насправді, те, що ми звикли називати запахом моря, пов'язано з низкою хімічних сполук, які виникають передусім через ті процеси, які я тільки що назвав. І перша така речовина, про яку можемо говорити, це диметилсульфід. Це дуже поширена речовина, вона насправді є доволі токсичною, але в природі вона поширена у низьких нетоксичних концентраціях, її можна знайти багато де, вона може зустрічатися у вині, у пиві, хоча також може свідчити і про бактеріальне забруднення пива. Також запах вареної спаржі, запах капусти асоціюється саме з цим, точніше пояснюється саме цим запахом. Ну, якщо говорити про контекст моря, то тут присутність диметилсульфіду пояснюється розкладанням планктону. Поки планктон живий, він використовує певні попередні сполуки в своїй життєдіяльності. Коли планктон гине, бактерії починають розкладати його і таким чином вивільняють диметилсульфід в довколишнє середовище. Зауважу, що диметилсульфід насправді доволі важливий для життя екосистем, тому що, скажімо, морські птахи та інші морські організми покладаються на запахи диметилсульфіду в пошуках їжі, тому отак от це не тільки важливий елемент формування морського запаху, а ще й такий дороговказ для багатьох морських організмів. Звісно, морський запах пояснюється не лише цією однією речовиною, ще є і інші сірковмісні речовини, скажімо, сірководень також добре відомий своїм е, не дуже приємним запахом, також пояснюється е, процесами гниття, розкладання, от, але вносить важливу частину в загальний аромат моря. Також свій внесок в аромат моря вносять такі речовини, як бромфеноли, це багато різних речовин, і вони якраз відповідають за такий стереотипно рибний запах. Е, що цікаво, е, риби та інші морепродукти пахнуть так не через те, що вони продукують ці речовини, а через те, що накопичують, через те, що вони його накопичують в своєму організмі, через свій раціон, зокрема через вживання бентосу. Бентос – це такий загальний термін, який означає організми, які живуть на дні, зокрема моря, це різноманітні водорості, різноманітні черви морські, і от у них є велика концентрація бромфенолів, їх поїдає риба, накопичує у себе, і знову ж таки, коли, наприклад, гине або не тільки, вивільняє ці бромфеноли в навколишнє середовище. Тому це такі основні компоненти морського запаху, але також маємо розуміти, що море – це величезна екосистема, в ній живуть багато різних організмів, які вивільняють різні ароматичні сполуки, різні хімічні сигнальні речі. І це все формує той самий неповторний і для багатьох улюблений запах моря. Але так, левова частина цього запаху пов'язана з такими, здавалося б, неприємними процесами, як розкладання загиблих організмів, мікроорганізмів, гниття і так далі. Але, тим не менше, все разом це <laughs> формує доволі ностальгічний запах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте про це, які це у вас викликає емоції, і не забудьте, будь ласка, вподобайку, тому що експеримент про те, що коли я прошу вас поставити вподобайок, їх стає набагато-набагато більше, підтвердився. Я його повторив в декількох відео, тому можна сказати, що результати відтворювані. Тому прошу вас і цього разу не пожаліти вподобайку для цього відео. Ну а тут настав час подякувати усім, хто підтримує канал фінансово. Я надзвичайно вдячний усім цим класним людям, вам, які знаходять можливості та мотивацію підтримувати науково-популярний контент у моєму виконанні. Це надзвичайно цінно усвідомлювати, і ця підтримка просто те, що забезпечує функціонування цього каналу і, і мене <laughs> взагалі просто як людини, блогера і так далі. Тому, знову ж таки, не втомлююсь дякувати усім, хто бачить в цьому сенс. Це надзвичайно надихає, радує, тішить, мотивує і так далі. Тож, якщо після донатів на Сили оборони у вас залишається можливість та бажання підтримати мій канал, реквізити є в описі. Буду дуже вдячний усім, хто долучиться після цього відео до підтримки, тому що, знову ж таки, повторюсь, це для мене дуже важливо, цінно і приємно. Дякую кожному та кожній і продовжуємо. І остання тема на сьогодні стосується магнію та його потенційного впливу на сон. Вже насправді доволі давно е, продаються добавки з магнієм, е, реклама яких полягає в тому, що вони допоможуть вам вирішити проблеми з безсонням. Е, Зараз якась нова хвиля цієї теми, про це багато говорять в Тіктоці, тому, я думаю, настав час поговорити про це з наукової точки зору. Так от, по-перше, маємо зафіксувати, що магній – це доволі важливий мінерал для людського організму. Ми маємо отримувати його передусім зі здорового різноманітного раціону. Тут ми можемо говорити про листкову зелень, про горіхи, про бобові, про рибу е- і так далі. І дійсно, ми е- також маємо розуміти, що хронічний дефіцит магнію може бути пов'язаний з розладами сну. Тобто, коли магнію дуже-дуже недостатньо в організмі, це дійсно спричиняє проблеми зі сном різними механізмами. Але одразу ж хочу зафіксувати тут важливий момент, що конкретно коли ми говоримо про магній і його дефіцит, то у організму насправді є доволі розумний запобіжник, який максимально ускладнює отримання хронічного дефіциту, тому що якщо людина протягом певного часу не добирає магній, то нирки починають сильніше утримувати той магній, який все одно потрапляє в організм з певними продуктами, таким чином убезпечуючи нас, наскільки це можливо, від хронічної нестачі. Це важливо розуміти, тобто отримати хронічний дефіцит магнію, якщо ви е, хоч, хоч якось різноманітно харчуєтесь, доволі складно. Це можна е, отримати дефіцит, якщо, скажімо, у людини є розлади шлунково-кишкового тракту, які або прибирають багато магнієвмісних продуктів з раціону, або ускладнюють його засвоєння і так далі. Але це вже трошки інша ситуація. Щодо того, що магній впливає на сон, так, якщо є дефіцит магнію, цей дефіцит магнію може впливати на сон, відповідно, прибравши дефіцит, ми можемо прибрати або мінімізувати проблеми зі сном. Логічно? Логічно, але маємо розуміти ось що. Добавки часто якраз на цьому і грають. Точніше, не самі добавки, а реклама різноманітних БАДів полягає в тому, що якщо є оця логіка, що дефіцит чогось спричиняє певні проблеми, а давайте ми будемо пити добавки і вирішувати цю проблему. Але ж не завжди причиною того ж безсоння або інших проблем є саме дефіцит. Тобто це не працює так, що якщо ми... Це, це не ліки від цього стану, так? От ми маємо це зрозуміти. Тобто якщо дефіцит викликав безсоння, ліквідація дефіциту може вплинути на лікування безсоння. Якщо у вас немає дефіциту магнію і безсоння, скажімо, пов'язано з чимось іншим, то добавки магнію найімовірніше не допоможуть, навіть якщо це будуть не БАДи, а, скажімо, корекція раціону і просто збільшення е, джерел надходження магнію. Хоча і тут є нюанси. Е, зараз, власне, про них і поговоримо. Тому що як взагалі магній може бути пов'язаний з нашим відпочинком, з нашим сном? Є декілька механізмів його впливу. По-перше, він впливає на рецептори ен ем ді ей таким чином, що ці рецептори, які відповідають за певну збудження, тривогу і так далі, вони пригнічуються. В той самий час магній також впливає на рецептори гамма-аміномасляної кислоти, яка є гальмівною речовиною, і тут якраз підсилюється дія цієї гальмівної речовини, і таким чином в комбінації магній е, спричиняє певний, певну релаксацію, заспокоєння, що, в принципі, може підвищувати шанси на засинання. Ще один механізм, про який також треба сказати, це те, що достатня кількість магнію не дає кальцію накопичуватися в клітинах м'язів, що знижує шанси на судоми. І це, наприклад, може бути корисним для людей з так званим синдромом неспокійних ніг. Це окремий стан, який заважає людям спати. І в цьому випадку дійсно є такі попередні обережні висновки про те, що саме людям з синдромом неспокійних ніг збільшення магнію в раціоні може допомогти з цим станом і, власне, покращити якість сну. Але ми маємо розуміти також, що проблеми зі сном дуже комплексна історія, і насправді чим кращі дослідження проводяться в питаннях впливу магнію на сон, тим менш обнадійливі результати. Коли були просто спостережувальні результати, де люди приймали магній, їх опитували, вони говорили, суб'єктивно оцінювали там свою якість і кількість сну, то результати, здається, на користь магнію. Але коли науковці проводять більш якісні, рандомізовані, подвійно засліплені, плацебо-контрольовані клінічні дослідження, то такого впливу не знаходять. Тому що, знову ж таки, безсоння має багато причин, далеко не завжди причина в дефіциті магнію, відповідно, магній ніяк на це вплинути не може. Тому фіксуємо. У нас немає достатньо даних, які б говорили про те, що прийом добавок з магнієм може позитивно вплинути на ваш сон. Якщо у вас дефіцит магнію, ви маєте вирішувати цю проблему, але ця проблема має бути е, зафіксована лікарем, е, зрозуміти причини е, і так далі, тому що це ж може бути пов'язано з якоюсь іншою хворобою. Тут теж сам по собі просто прийом якогось БАДу, купленого в інтернеті, це не рішення. Е, Також, якщо це дійсно проблеми зі сном і ви намагаєтесь просто їх вирішити прийомом якихось добавок, це просто таке, як порівнюють науковці, це з, з пластером, який прикриває проблему, але не факт, що вирішує перше джерело, що ж саме вас поранило. Тому е, я раджу доволі скептично ставитися до е, порад вживати магній для регуляції сну. Е, Однозначно хорошою ідеєю буде мати достатньо магнієвмісних речовин, продуктів в раціоні, але це стосується абсолютно всіх мінералів. Вам насправді не треба думати про кожен окремий вітамін і мінерал як про щось що треба прорахувати і так далі. Вам просто треба максимально урізноманітнювати свій раціон, включати різні групи продуктів на регулярній основі, і таким чином це найправильніший спосіб забезпечити свій організм усім необхідним. Якщо ми лікуємося, то ми лікуємося за рекомендаціями лікаря і так далі. Якщо ж ви вирішили приймати якісь добавки, бо повелись на рекламу, то маєте також усвідомлювати недоліки і навіть можливі ризики такого підходу. Ну а я дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, не забудьте поставити йому вподобайку. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.